У нас сьогодні з вами в гостях представники 23-ї окремої механізованої бригади. Вони хочуть з вами поспілкуватися, долучити вас до інформативного поля, долучити вас до тієї інформації, яка на сьогодні відбувається в Україні, поділитися з вами і любов'ю, і патріотизмом, і вмінням захищати свою батьківщину в тому числі.
Готував там промову, але з вами з усіма поспілкувавшись, ну майже з усіма, трішечки, да, трошки відступлю, якщо дозволите. От, ви всі молоді, гарні, усміхнені. Це ваше зараз, напевно, в житті, це ваш найкращий період, коли ви студенти, коли ви ще, здавалося б, молоді, да, амбіційні, але вже ви маєте вирішувати, ким ви будете в суспільстві, що ви хочете від цього суспільства і що ви можете йому дати. От. На жаль, зараз це ваше навчання проходить за часів тяжкої війни, і це має загартувати ваш характер ще більше. Вам би хотів всім порадити допомагати, по-перше. Так, держава допомагає нашим Збройним силам, звичайно, але без нагальної допомоги цивільного населення це все дуже важко, тому що йдуть інтенсивні кровопролитні бої з нашим агресором, який на нас, на жаль, напав. Ми в будь-якому випадку переможемо з допомогою вашою, з допомогою нашою. Повернуться хлопці додому з перемогою. Слава 23-й бригаді, слава Збройним силам України, ну і слава Україні! Дякую!
Патриотизм – это не просто, знаете, слова, а патриотизм – это мы должны показать на деле. Как, знаете, в Библии написано, говорит, ты веришь в Бога? Для меня Украина – це мій дім.
Родина – это Беларусь. Я родился там, но живу я здесь, дома, земля моя. Я повинен щось вкласти в перемогу, потому что ворог напал на нашу землю. И если мы, знаете, молодежь, написано в Слове Божьем, настав юношу в начале пути, настав его, то есть заложив фундамент правильный, и в старости он не отступит. Потому что молодежь – это будущее нашей державы, будущее нашей країни. От як ми будемо любити нашу землю, от, так оно, мы будем и жить, и будем устроять, и так она будет развиваться. Хай Бог благословит, рясно, рясно вас благословит. Подвизайтесь за дело Божие. Это дело Божие. Наше, я знаю, що Господь переможе, дасть перемогу нам. Смотрите, яка наша ненька Україна в сравнении з Росією. І ми четвертий рік. І я знаю, з Божою помощью, з вашей помощью ми ворога переможемо. Поэтому хай Бог благословит, чтобы вы действительно были патриотами своей страны, своей державы.
Що хотіла додати, що ви вірили в свої сили. Оце дуже страшно, перший крок зробити. Страх приходиться преодолювати постійно. Це не щось таке. Просто ви маєте розуміти, у вас життя одне. І ви маєте його прожити так, щоб воно у вас було яскраве, щоб воно у вас було якесь ефективне. Ви не шлунки на ножках, які просто поїли, поспали, якісь там платічка купили. Ви маєте змінювати, писати історію. У вас є це. Нема такого, що ви це життя прожили, получилось фігове, наступне я проживу краще. Не буде так. У вас одне життя, і ви можете вписати своє ім'я в історію України, в історію світа. То, що я бачу на передовій, ці хлопці, які мене оточують, вони герої. Бо вони прийняли рішення піти служити. Вони знаходяться в дуже гарячих точках. Вони, ну, це нема такого, що він хапає гранату, біжить на танк і все взриває. Ні, це не так відбувається. Це такі маленькі кроки, як, наприклад, підвести БК чи там спаяти дрон. Із цих маленьких кроків складається перемога. Головне, щоб було достатня кількість цих крапель, які перельють цей стакан з перемогою. Бо одна людина, понятно, що нічого не зробить, але від таких маленьких кроків, які ви будете всі робити, воно наступить, ця перемога. Зараз дуже складно вірити, фронт дуже Швидко рухається в сторону Дніпра. Ви це бачите по сводках, ви маєте розуміти, що я не буду думати, я в доміку, мені це угнітає і я не хочу, я поїду в Польщу, це так не буде. Ми маємо це змінити, і у нас є можливість це змінити. І ви це маєте всі пам'ятати, що в ваших руках і ваше майбутнє, і майбутнє країни. Не думайте, що ви маленький гвинтик, і що вам ви дівчинка, чи вам там мало років, чи ви там не в стані щось зробити. Ви все можете зробити, все в ваших руках. Ви маєте це розуміти, і ви можете стати той же Жанною Дарк, яка поведе армії. Тобто це не, якби, немає якихось обмежень. Всі обмеження у вас в голові. Якщо ви вважаєте, що ви щось не можете, це тільки тому, що ви так вважаєте. Якщо ви візьметесь, станете і зробите, це у вас все вийде. І це я на своєму прикладі можу вам довести.